Про ситуацію на фронті поговоримо далі. З нами Дмитро Лінько, командир підрозділу Збройних сил України «Стугна» і народний депутат України восьмого скликання. Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю вас.
А, пане Дмитре, скажіть нам трошки про Харківщину, бо з'явилася інформація, що росіяни почали засилати якісь Д Р Г на територію Харківщини. Це їхня відповідь типу на те, що відбувається в майбутній Білгородській Народній Республіці? Чи вони і до того час від часу ці Д Р Г запускали на Харківщину?
Ну, можна сказати, що спроби є, але це не стосується, скажімо так, тилу. Це е, є активізація деяка на лінії фронту, але це не становить якоїсь загрози чи небезпеки е, простим громадянам. Тобто не потрібно е, сприймати цю е, інформацію так, ніби вони вже проникають. Насправді, то е, ситуація набагато гірша у них, тому що вже п'ятий день на їхній території, на Білгородщині, тривають бої Російського добровольчого корпусу Легіона Свобода Росії. І не просто, як вони заявляють, що це проникнення цих Д Р Г, а насправді це повномасштабна війна. Ми можемо констатувати громадянська війна, тому що подібних бойових дій на території Росії, мабуть, не було ще з часів, ще з початку двадцятого століття, коли застосуванням техніки і повно всіх видів озброєнь всередині відбувається війна. Причому там не тільки дві сторони, а вже включилися в цю громадянську війну і внутрішні війська їхні, Ч В К «Вагнер» бере в полон російських офіцерів, а кадирівці оголошують намір там зустрітися і перестріляти вагнерів. Тобто це повномасштабна війна, на якій, в якій ми повністю симпатизуємо і підтримуємо морально російський добровольчий корпус, який має ставити на мету звільнити територію Росії від е, злочинного окупаційного антинародного режиму е, Путіна.
А чого центральна влада, на вашу думку, так дуже мляво реагує?
То, а,
Вони оце Щебекіно, Щемякіно взагалі, я думаю, викреслили вже на мапі Росії, не знайдете. І немає якоїсь внятної реакції від центральної російської влади. А все поклали на того губернатора, який то їде, їздить там якихось полонених забирає, то веде переговори з російськими добровольчими корпус, російським добровольчим корпусом, а все, а інших немає.
а, тому що вони, очевидно, не, не можуть придумати, а як їм реагувати на те, що вони розказували, що вони за три дні візьмуть Київ, а тепер війна вже на їхній території, і, очевидно, їм ну, не просто некомфортно це, вони не знають, що з цим робити. Вони, наскільки мені відомо, інформація, яку передають там з, з тих місць, що вони фактично залишили повністю контроль над Новою Таволжанкою, Шебекіно і вже вся лінія оборони перенеслась далі, тобто вони фактично здали ці міста, вони розуміють, що вони їх не можуть втримати. І, і дійсно коментувати, розказувати, що ж відбувається, береться тільки один губернатор. Наскільки я розумію, в нього немає військових повноважень щось в цьому питанні робити, але скинули все на нього. І він, ну, от ми, ми бачили заяви російського добровольчого корпусу про те, що вони готові віддати полонених, якщо він з ними зустрінеться. Він цього не пішов, не зробив. Він, очевидно, побоявся, тому що він, вони абсолютно не контролюють ситуацію, і вони вимушені сьогодні тримати тими. Ми бачили, скільки там дванадцять чоловік військовополонених взяли. Це, ну, це, це, це означає, що фактично вся лінія оборони їхньої Білгородської області, вона прорвана, вона там не тримає нічого. Це, це вже не перший такий рейд російського добровольчого корпусу, який свідчить про те, що вони втрачають контроль за своїм кордоном. І вони будуть вимушені або перекидувати туди підкріплення і для того, щоб втримати позиції, або е, вони будуть е, просто продовжувати і ті завдання, які поставив перед собою російський добровольчий корпус, звільнення території, вони можуть бути не просто, е, скажімо так, от питанням боїв тимчасових, а реально, реально виконані і заняття певних територій, і звільнення, і встановлення вже певної влади російським добровольчим корпусом та легіоном, Легіоном Свободи.
А вони ж розуміють так, що ну є місцеві жителі, які нас та за що, а, все оце от где ви були, а, і а, місцеві жителі бачать, що а, російські добровольці ходять на Білгородщину, грубо кажучи, як до себе додому, там кордон нормально не функціонує. Губернатор, може, віддувається через те, що він на десять мільярдів рублів а, купив оці от пірамідки стратегічні, а вони не допомогли взагалі ні, ну, проти чого. Ну, окрім того, що губернатор, очевидно, на десять мільярдів рублів а, збагатився. Але місцеве населення між собою спілкується, і воно розуміє, що ну ніхто їх не захищає, грубо кажучи, і це може перекинутися, можливо, дуже повільно, але все-таки перекинутись на інші глибші території Російської Федерації.
Це для нас дуже позитивна річ, тому що якщо ми зрозуміли, що таке насправді російська армія вже давно, що це ніяка не друга армія світу, то оте от гонор і пафос всередині країни в Росії все-таки він тримався. І вони були впевнені в тому, що вони можуть всіх закидати ядерною бомбою, всіх розбомбити, і вони цим пишалися. Вони пишалися тим, що вони можуть всіх вбивати. Але сьогодні для них самих, для всередині росіян, вони навряд чи почнуть від цього симпатизувати Україні, але вони зрозуміють, що король голий, що Путін не гарантує їм ніякої безпеки, що їхня армія насправді не може втримати власні кордони, не те, що говорити про будь-які окупацію, там, як вони казали, до Берліну чи до Лісабону, про це може, не може бути мови. І це розчарування відбувається, безумовно, і вони всі спілкуються, якщо таке сорокатисячне місто, як Шебекіно, яке евакуювалося, яке виїхало, всі ці люди спілкуються між собою всередині країни, і це може бути такою сніжною лавиною, яка піде по всьому, по всій території, що абсолютно деморалізує і підірве їхні, скажімо так, настрої. Вони будуть, безумовно, деморалізовані. І нам, українські, українським військам, це дозволяє нав'язати повністю свою ініціативу на всій лінії фронту всередині нашої країни і вже нав'язувати ті плани, які в нас є, і той, і той хід війни, який ми, ми хочемо, щоб ішов, це дозволяє нам все-таки це робити. І це добре, тому ми, безумовно, симпатизуємо і тримаємо кулаки за російський добровольчий корпус, щоб у них і далі все виходило так, як вони хочуть.
А в конфлікті Пригожина і, я так розумію, російського генштабу і Міністерства оборони, тому що той факт, що вагнерівці випустили в публічний доступ оце відео, що вони взяли підполковника російських збройних сил в полон, бо він там щось мінував, тверезий чи не тверезий. А по суті, якщо в них там були якісь внутрішні конфлікти, вони могли це там всередині і вирішити, але вони випустили це в паблік. Це зробили суспільним надбанням. Це як Пригожин ще більше ставки підвищує? Чи умовно у майбутній громадянській війні він буде отими Красною армією робочо-крістіянською?
Я можу сказати, це не майбутня громадянська війна, вона вже по факту йде, тому що такі дії, взяти в полон командира бригади, підполковника, ну це не просто якась там розбірка рівня е, п'яних солдатів, це е, серйозне протистояння. І якщо це відбувається вже публічно, це говорить про те, що навіть ті люди, які контролюють певним чином е, Пригожина чи контролювали, е, ну, мабуть, в певний момент вони можуть втратити цей контроль, і вони е, фактично виростили нового е, Пугачова, або якого там можна завгодно назвати, який буде вести е, свою абсолютну гру, який може оголошувати війну всередині країни будь-кому. І тут головне, щоб ніхто з них не виграв. Головне, щоб цей конфлікт він тривав якомога більше, щоб будь-які революції, які всередині країни в Росії, вони відбувалися, щоб вони були перманентними і не мали свого логічного, логічного завершення. Тому що ми розуміємо, що приход...
Ой, це так. Тут я повністю з вами погоджуюся. Дякую вам, пане Дмитре, і за вашу службу, і за цю розмову.
Дякую вам.
Дмитро Лінько був з нами, командир підрозділу Збройних сил України «Стугна» і народний депутат України восьмого скликання.